Катюня, давай посилку. Давай, розпаковуємо посилку. Я вже її розпакувала. Дивіться, <laughs> мені Юля прислала мох. Він мокрий. Вона його викручувала, він дуже мокрий. Але ж равликам потрібен мох. А його немає, бо дощі заливають. Заливають дощі. Ну, я не буду розв'язувати, він дуже вологий, дуже. Але ж мох є. Я його буду пакувати і завтра відправляти. Ну, мох мохом. І що в цій посилочці? Як ви думаєте? <laughs> Ну, Юля як Юля. Юлечка, дякую тобі, Боже, гриби. Завтра, Саша, завтра будемо жарити гриби з картопелькою. Ой, які класні грибочки. Да. А Саша каже, я гриби не їм, він колись отравився і тепер боїться. Їсть він дуже класно, якщо я смачненько пожарю. Правда, Кеті? Всі їдять гриби. <laughs> Юля буде їсти, куди дінеться. Дякуємо. Так, так, так. Грибочки я вже перемила, перечистила. А там у мене реберця, бачите, свині. І що це буде? Це буде картопля, картопля, скажімо так, по-селянськи. З грибами, з реберцями. Зараз грибочки ще відварю і потім вже будемо обжарювати. Ага, ось. О. <laughs> Головний гриб. <laughs> Отакий грибочок. О, красунчик. <laughs> Будеш теж. Теж підеш в сковородку. Так, почистила, порізала. Що тепер треба? Посолити. Так, посолити. Кинути цибулинку. Бульк. Буль, цибулинку. Так, і поки грибочки мої будуть хвилин десять-п'ятнадцять варитися, що я буду робити? Різати, різати реберця, так? Скоренько порізала і вже сковорода наша вже готова. Можемо так, ап. І так закидаємо реберця, обжарюємо, потім туди добавлю цибулі, цибулі добавлю, але спочатку хай обжарюється. Зарум'янилися, вже гарні, та й грибочки можна вже оціжувати. Зараз лучок добавляю, цибульку, цибульку добавляю. <laughs> Ну і от моя помічниця. Без неї ніяк. До цибульки додаємо морквочку, і це все зараз прожариться. Потім грибочки, грибочки теж зараз додаю. Так, єлі-єлі влізло. Зараз я це перекладу в глибшу сковороду, а на цій сковороді буду обжарювати картопельку. Усім привіт! Я вже на роботі. Але ж подивилася відео, яке я не знімала, і насміялася. <laughs> Так довго я готувала оту смажену картопельку, що й забула, що не доготувала. <laughs> Ні, я доготувала, звісно, але зняти забула. Бо було дуже смачно, Саша прибіг з Кеті, мені вже бігом-бігом на стіл, я бігом на стіл. І, як то скажем, кінечний, кінцевий, кінцевий результат. Так ми і не побачили. Але ми той кінцевий варіант з'їли. Було дуже смачно, дуже. А сьогодні я вже накрутила там цих тівтєлій. Тівтєлі вони на українській, я не знаю. Бо я вчора е, цю картоплю, яка я сказала по-селянськи, а вона, мабуть, ну, на російській мові це жаркое. Ну, на українській, тобто, якщо жарена картошка, смажена картошка. Значить, що? Смажена. Напишіть, як це правильно. <laughs> Бо я сказала картопля по-селянськи, ну, я не знаю. Смаженина, смажена, ну, щось, ну, так я можу тільки здогадатися. Але ж можна подивитися в перекладач. Ну, мені цікаво, а ви знаєте? Так, мабуть, я переключуся. Ні, я зараз спочатку піду до дівчат, бо дуже гарна музика. Але ж я вам музику міняю, бо та музика не монетизується. Каже Влада, що це чорновик, тільки складається. Чорновичок такий. Ага.
Я буду считать. Давайте ще раз.
Під музику?
Да.
Вниз.
От так, бачите, проходять тренування.
Це як ми делали оце? Да.
Влада ставить новий танець.
Чик-чик. Звідси забираємо, ставимо ручку і будемо виходити от сюди.
Дуже цікаво. А я, я тут як наглядач.
Знаєте таку штуку, воно так делается.
Так, я не ставлю танців.
Нет. О, оце воно.
Я інколи заміняю Владу на все готове.
Ноги трошки ширше треба поставити. Розійдіться ширше туди вглуб, щоб ви руками не мішали друг другу.
Отак. Тому я вже казала все-все-все. З дітьми я можу бути тільки керівником.
І пробуємо. От ми сиділи тут, ми ставимо ручку, ножка йде назад, стаємо широко і з лівої направо.
А Влада в нас вже дуже гарний тренер. Отак. Зараз покажу.
Ой, наліво. Ширше стоять.
А на яку, е, ну, то есть, це з, е, правий на лівий?
Справа наліво, да. І ще раз дивіться, ми тут сиділи.
Ну, не завжди виходить, але ж всі намагаються.
Ставимо ручку далеко, далеко. Сюди. І міняємо вуп.
О,
Треба привстати, да? Бачите, я привстаю. Якщо я буду тут делать внизу, буде не то вообще.
у всіх вийде, все буде добре.
Трошки привстати. Вот, да, хорошо. Сюди. Ву. О.
О, майже у всіх вийшло.
А может, тут подсечку сделать? Ну, якось. Вот так вот. Я же помню, да, надо снимать видео.
Ну, поки дівчата тренуються, а я таки вирішила трошки побалакати. Кажуть, не цікаво вже дивитися ваші влоги з Вікторією, бо все у вас про політику. А знаєте, мені сьогодні попалось, ой, ну, я не знаю, розповідь, притча. Ну, я зараз, звісно, покажу. Я цього чувака дивлюся дуже. <laughs> Він там, знаєте, як проти старості, проти того, що, ну, вік не має значення. Ну, багато в його таких цікавих, цікавих. Він, я забула, я забула, як його, але ж я зараз вам покажу. І там саме, знаєте, відносини, відносини людські, про смерть з косою. Ну, спочатку подивіться, а потім ми з вами це обсудимо.
Недавно прочитал очень красивую историю. Написано автор Чеширка, я не знаю, кто это такой, ну, наверное, есть. Смерть с косой пришла к кузнецу и попросила наточить косу. И вот он в ужасе <laughs> точит косу, думал, что за ним пришла смерть. Точит и говорит: не верится, что я держу в руках оружие, которое столько людей скосило. И вдруг смерть подскакивает к нему и говорит: я никого не убивала, ни одного человека. Это не я, а вы убиваете друг друга.
Обвиняйте меня. Я раньше была красивой девушкой. Я встречала души людей и провожала их на место их упокоения. А сегодня я одела черную одежду, чтобы не видно было крови на мне. Я одела капюшон, чтобы не видно было слез, которые я выплакала, потому что я не могу остановить этот ужас ненависти вашей, эти войны и кровь и так далее. А сегодня я старуха. Это вы сделали меня такой, сказала смерть. Забрала косу, поворачивается и уходит. И тогда он тихо спрашивает ее, а зачем же тебе коса тогда? Она говорит так, дорога в рай, она давно заросла травой.
Хорошо.
А?
Ну, так. Отією косою дорогу в рай. І як казав там Путін, ми всі в рай. Та ні, мабуть, не всі. А про наші справи, про війну, про вашу спецоперацію, там хто її проводить, то вже нема чого навіть і балакати. Бо весь тік-ток, усі канали, все забито, ну, звісно, перемогою наших хлопців, наших Зе Се У. Наші прапори все більше і більше з'являються над кожним селом, над кожним маленьким містечком. І дуже-дуже скоро наш прапор буде над всією нашою рідною Україною. Ой, я не знаю, як багато моїх друзів кажуть, та ти дурна, нащо ти дивилася ото? А вже в мене дівчата приходять.
Добрый вечер.
<laughs> Добрий вечір.
Зашла глянуть, думаю, это. А там духотище, слухай.
Добрий. Ну, як бачите, я вже вдома. Хто тут так класно спить? Не буду заважати. А у нас знову повітряна тривога. Саша з Кеті побігли <laughs> в коморку, а я вирішила. Ой, а що я вирішила? От як можна про це не розмовляти? Як? Так я там закінчила, бо дівчата мої почали приходити. На шейпінг не закінчила свою мисль, думку. І таки ж закінчу. Так от мені вже і Сашка подружка, та й не тільки кажуть, що та перестань ти вже дивитися оцю всю Брехню, оцю всю гидоту, в мене другого слова вже нема. А я, знаєте, я не можу. Я подивилася. От то все, я не знаю, як то назвати, що то було у Кремлі чи коло Кремля, оті всі танці. Танцюють, радіють, крики «Ура!», з флажками бігають. <laughs> Ну, я не знаю, там студенти, пенсіонери, проплачені, бюджетники, хто його знає, хто там бігає. Але люди бігають, танцюють, радіють у той час, як у Лімані котел, де б'ють, просто вибивають всіх. Росіян, я маю на увазі. От тих всіх мобіків, яких мобілізували, їхніх людей. Це не солдати, це ті, кого просто туди силою мобілізували і загнали. І їх там просто вбивають, бо іншого виходу немає. А вони танцюють і радіють. А ще, я вже не знаю, як сказати, промова, промова Охлобистіна, отого придурка. Другого вже в мене немає слова, просто придурка. Що воно кричало? Боже, ну, те, що воно там вже кричало, Бог з ним. Ну, як він начав, почав призивати людей кричати, а яке він там слово, Господи, я загуглила і подивилася. Ой, Боже, дай Господь пам'яті. Гайда, гайда, гайда. Всі кричать разом з ним гайда. Думаю, Боже, я не знаю, що це таке гайда, але десь чула. Думаю, люди, які отам кричать гайда, вони знають, що вони кричать? Це ура, чи що це таке? Ну, я не полінувалася. Вікіпедія в помощь, скажімо так. Загугліть у гуглі, подивіться в Вікіпедії. Це просто жах. Це дійсно раби, які не розуміють, що вони роблять, не розуміють, що вони кричать. Це призив вбивати, грабувати, насилувати. І це призив для рабів, для царської охорони. Охорони, яка просто рабська. І це, звісно, вже не наш вік.
Що ще можна казати? Люди кричать, радіють, бурні аплодисменти. Чисто по-російськи. Под бурные аплодисменты. Вопль рабов. Більше сказати нема чого. Так, закінчуємо з оцим всім лихом, бо вже, <laughs> вже і Лиман, і далі, і далі, і вже підходять до Лисичанська наші. І для українців це не новина, бо я впевнена, що так, як і я, у Телеграмі читаємо, читаємо ті ой, воплі, крики росіян. Читаємо їх пабліки, не наші, їх. Що вони там пишуть? Ну, от така я. Мені цікаво, звісно, що пишуть наші, але ще цікавіше, що пишуть з тієї сторони росіяни, які казали мені, що я перевзулася. А ну, читайте, хто там перевзувається. Я вже не кажу за Скабєєву і Соловйова і отих всіх придурочних. Пропаганда ота, все, все рушиться. І... Але вже пізно. Відповідати вони будуть. Ой, відповідати. Мені писали, я закінчила з політикою, мені писали, чого я не показую своїх равликів. Де вони і як вони. Тому я вже вдома і саме їх кормлю. Вже я їм накидала їсти, вони там сидять, гризуть. Отакі в їх уже морди з вусиками. Дуже-дуже класні. Тому, звісно, я вам їх покажу. Ого, поки я з вами тут побалакала, <laughs> вже дивіться, тут були такі, ну, величенькі куски. Отак. Жруть, просто жруть. Дуже класні. Дивіться, які вони класні, класнючі. Чорноголові, біленькі. Приріст, бачите, який великий вже приріст. Вони дуже добре ростуть, дуже добре. Бо добре їдять. Отак. Я сьогодні вбирала в їх, вбирала ще зранку, а зараз тільки поклала їм їсти, ну це десь півчаса назад. І от так <laughs> лопають.
Ну, дивимося далі, хто там у нас, де наш слонік з Імочкою. Так, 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 слоненятко їсть. Саме за їжею застала, а Імочка вже воно наїлася. З'їли весь огірок, їдять гарбуз. Все добре. Що ти там знову оті свої рожки загнув? Так що я можу сказати за слоніка? Це він у кальцесуміші. Просто у кальцесуміші. Так. Треба його помити. Нарешті він став нормально їсти, а то ж була голодовка. Так що зараз все норм. Їсть, все класно. Ну, як бачите, у всіх все добре. Що тут, що тут сказати, що тут знімати? Всі раді, довольні, всі наїлися і ще їдять. Ну, як і раніше, вони в мене в ванні, бо тут тепло, тут дуже тепло, в мене тут тепла труба. Тому я думаю, що вони тут будуть зимувати. <laughs> Дасть Бог, що буде гаряча вода і буде ота труба гріти. Цієї труби на ванну достатньо. Так що тепло. А тут вже, боже, боже, тут вже там вони лазять, лазять одна на одну. Вам ще можна лазити одна на одну. <laughs> Ви ще маленькі. Яєць не буде. Так, ну все. Бачили равликів? Все. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.